І так, ми продовжуємо тему функції, почнемо з перевірки домашнього завдання. Домашнє завдання – це був ось цей файл. І так, давайте перевіряти. В першому літера Г, в другому літера Б. Ось вона. В третьому Д. Ой, вибачте, щось я дуже перелистала. В третьому Д, в четвертому А, в п'ятому А, в шостому Д. Я не поспішаю, встигаєте? В сьомому Г, в восьмому А, в дев'ятому Д, в десятому Г, в одинадцятому В, в дванадцятому Д, в тринадцятому Г, в чотирнадцятому Д, в п'ятнадцятому Б, в шістнадцятому Б, в сімнадцятому Д, в вісімнадцятому А, в дев'ятнадцятому А, в двадцятому А, в двадцять першому Г, в двадцять другому Г, в двадцять третьому Д, 24 може не співпасти, бо, як правило, діти помиляються в четвертому. Б, Д, Г, А. Якщо є запитання, зараз розберемо, але давайте доперевіримо. 25 Г, 26 теж такі коварні відповідності, Г, Д, Б, А. 27 Г, 28 Б, 29 Г, 30 А, 31 Г, 32 Д, 33 Д, 34 Г, 35 Б, Г, В, А. Скажіть, будь ласка, з того, що ми розбирали, які завдання треба розібрати детально, що не співпало або було незрозуміло? Не було запитань, діти?
На відповідності там первый, первый и второй.
Перший модулем. Ви маєте на увазі ось ці,
Ну, на відповідності, да.
там, де синус, косинус, ось це?
Угу, да.
Ну, по-перше, синусоїди треба було просто впізнати, це літера Б. Ось літера А – це косинус, тому мінус косинус Мінус косинус, це повинен бути, а так, а де він там нижче, так? У мене дуже крупно. Ось, вибачте, ось воно, де мінус косинус зараз. І так, в першому синус це B мінус косинус це D, косинус х плюс пі на 2. Де в нас косинусоїда? Ось вона. Х мінус плюс пі на 2, так як я додаю до аргументу, то графік рухається на пі на 2 в ліву сторону. Тобто ось так іде. Це буде літера Г. А ось косинус модуля х – це що таке буде? Косинус модуля х, ми малюємо графік косинуса. Ось він в нас. Потім ми видаляємо ось цю ліву частину графіка, залишаємо праву і її ж симетрично відображуємо в ліву сторону і отримуємо той самий графік косинусу. Тобто це буде такий графік, як і у звичайного косинуса. Як правило, діти обирають літеру В, бо вони пам'ятають, що там модуль щось там відображає. Але це був би графік з модулем, якщо б тут в нас стояв модуль, да, косинус х, тоді б це був В. А так, косинус модуль х – це така подлянка, співпадає з А. Зрозуміло, діти? 26 треба теж розбирати.
Только третье и четвертое.
Ну, ось третє і четверте були найскладнішими. І чому вони були найскладнішими? Бо вони казали, що вони стискують не вздовж якоїсь осі, а до якоїсь осі. І так, уявіть собі, що у вас є графік косинуса. Ось він в нас накреслений є, червоний, так? Тепер дивіться, якщо я стискаю до осі іксів, дивіться, до вісі іксів, це вздовж якої вісі? Це вздовж вісі ігреків. Тобто, якщо я до вісі іксів стискаю в два рази, він нижче за ігрековими координатами становить. І тому це буде літера, зачекай, та що ж таке, що я не те вибираю? А це буде літера Б. І тут так само вони сказали не вздовж якої осі, а до якої осі. Якщо до вісі ігреків стискають в два рази, то це вздовж вісі іксів. Стиснули, тому аргумент помножили на 2, тому це буде літера А. Так, немає запитань? Є.
Нету.
Так, якщо по цьому файлу немає запитань, тому ми рухаємось далі. Сьогодні ми продовжуємо повторювати властивості функцій, і такі в нас будуть досить коварні властивості. Це властивості, які пов'язані з поняттям період. І так, запишіть, будь ласка, такий підзаголовок: періодичність функцій. Періодичність функції. В шкільному курсі ви зустрічаєтесь лише з п'ятьма періодичними функціями. Чотири з них тригонометричні, і одна – це лінійна функція, але не звичайна, а окремого вигляду. Зараз про це скажу. Але давайте згадаємо, що таке періодична функція. Це функція, у якої значення функції повторюється через один й той самий проміжок. Так як значення функції повторюється, то значення y координат однакове, повторюється, і тому для графіка це означає, що графік на певному проміжку повторює свої, так скажемо, начертання. Ось, наприклад, у нас якась така штучка. Бачите, тут у нас на проміжку 4 одинички. На першому проміжку графік виглядає ось так. Наступний проміжок. Раз, два, три, чотири. Так, графік буде виглядати так само. І так далі. Якщо через кожні t одиниць значення функції повторюється, ось бачите, тут, наприклад, в трійці таке ж саме значення, як і в сімці. Значення функції однакове. F в трійці, F від сімки однакове і так далі. Далі в 11. І так само для інших координат. Ви бачите, y повторюються. Тобто ми кажемо, що число t – це період функції f від x, якщо для кожного значення x з області визначення виконується ось така рівність. F від x плюс t дорівнює f від x мінус t і дорівнює f від x. Тобто, якщо число t – це період, то ми можемо його додати до аргументу, відняти, і значення функції не буде змінюватися. Ось це головна особливість. Можемо ще сказати наступне, що якщо t – це період, то будь-яке число кратне t, тобто k помножити на t, це теж буде період. І тому ми кажемо, є найменший додатній період. Да? Тобто число найменше, через яке повторення в нас графіка відбувається. А, наприклад, що означає, що k помножити на t період? Ну, наприклад, якщо число 4 – це період, то якщо я двічі помножу, по 8 буду брати, графік просто буде мати дві дужечки такі, але він теж буде повторюватися. Тобто будь-яке число кратне періоду – це теж є період.
Це зрозуміло, так? Ось давайте згадаємо такі відомі функції, які ви знаєте, періодичні функції. Це синус і косинус. У функції синус і косинус період дорівнює 2π. У функції тангенс і котангенс період дорівнює π. Найменший додатній період дорівнює π. Ну і є ще п'ята функція, як я вже сказала, це y дорівнює числу. Це в нас константа. Чому ми можемо вважати теж цю функцію періодичною? Подивіться, що буде графіком функції y дорівнює c. Це пряма паралельна вісі у х. Будь-яке число буде періодом, t будь-яке число. Тобто тут найменший додатній період вказати не можна. Якщо це в нас функція y дорівнює c. Ну, взагалі ми ніколи на цю функцію як на періодичну майже не дивилися, але в завданнях ЗНО це зустрілося. І там вона в відповідностях була як функція, яка не має найменшого додатнього періоду. Але вона є періодичною. Так, тепер ще хотіла нагадати такі речі. Ми знаємо про синус, косинус, тангенс, котангенс, що вони періодичні. А тепер давайте згадаємо, що буде змінювати період цих чотирьох тригонометричних функцій. Ну, період буде змінюватися, якщо я буду графік стискати чи розтягувати вздовж вісі ОХ. Якщо я буду розтягувати вздовж вісі Y, період змінюватися не буде. Якщо буду переносити ліворуч, праворуч, не буде. Вгору, вниз теж не буде. Повторення графіків буде змінюватися. Тобто число, через яке повторення буде відбуватися, лише якщо я множу аргумент на число. І ви пам'ятаєте, що там все навпаки. Тому можна таку теорему запам'ятати. Для функції y дорівнює якесь число k помножити, ну, наприклад, на синус ax плюс b плюс c, періодом буде число t, яке дорівнює. А тепер дивіться, не впливає ані k, ані b, ані c, а тільки множник при х, бо він буде відповідати за стиск чи розтяжіння вздовж вісі ОХ. Звичайний період – це 2π. Так ось, якщо я множу, наприклад, на 2, графік стискається, тобто зменшується період 2 рази. Тому треба поділити на множник при х.
Тобто період буде 2π поділити на всі інші множники та доданки нас цікавити не будуть. Так само і для косинуса. І можна сказати, що для тангенса і котангенса так само, якщо в нас буде k помножити на тангенс ax плюс b плюс c, то періодом буде число t, яке дорівнює π поділити на а. Так, тепер давайте подивимось, як це можна застосовувати на практиці. І так, чи можна це очистити?
Да, можно.
По-перше, є такі завдання, наприклад, у вас на ЗНО намальовано креслення якогось графіка. Ну, наприклад, мінус 1, 0. Намалюйте так само 1, 2, 3. І так, в нулі, тут буде 0, так, тут буде одиничка, тут буде раз, два, мінус трійка. Так, дивіться, у вас буде намальовано графік періодичної функції, тобто фрагмент графіка, зрозуміло, не весь графік, так? Це в нас один. Тобто зробіть таке саме креслення. А завдання буде так написано. На малюнку зображено графік періодичної функції y дорівнює, фрагмент графіка, вибачте, фрагмент. Y дорівнює f від x. Вам треба знайти значення функції. Так, період в цій функції в нас 4, так? Тобто це вказано. Вам треба знайти f від 6. Скажіть, ну давайте f від 6 і f, наприклад, від 5. В чому проблема? Проблема в тому, що графік у нас побудовано лише на проміжку від мінус 1 до 3. Ну, можна взагалі здогадатися і зробити наступне. Тобто у вас там, якщо цей графік у вас намальовано в зошиті, то ви можете просто домалювати цей графік, так? Тобто зробити таку саму картинку. Так, ось так і ось так, так. І просто подивитися, так, ось 4, 5, 6.
буде мінус 3, а в п'ятірці буде 0, так, значення функції. Ну, це взагалі не дуже зручно, бо треба щось там домальовувати, а можна ще згадати про період, тобто як ми це робимо? Якщо в нас намальовано графік на проміжку від мінус 1 до 3, а значення функції, а значення аргументу функції не попадає в цей проміжок, то треба повернутися до цього проміжка за допомогою періодичності. Тобто я можу від аргумента функції відняти будь-яке число раз в період чи додати. Так як мені назад треба повернутися, то я можу відняти період. І це буде те ж саме, що f від двійки. А f від двійки по графіку я можу визначити це число мінус 3. Так само f від 5. Що ми робимо? Теж віднімаємо період. Це буде 5 мінус 4, 5 мінус 4 – це одиничка, а f в одиничці – це буде 0. Ось тому у нас такі дві відповіді. Це зрозуміло, діти? Мовчите? Ну, мабуть, зрозуміло. Так, далі. Давайте візьмемо таке завдання. І так, функція y дорівнює f від x періодична періодом t, який дорівнює п'ятірці. На проміжку від мінус 2 до 3 ця функція задається формулою y дорівнює мінус 2х плюс 1. А вам треба знайти f від 6. Ну, тут не треба нічого малювати. Ну, хто хоче, може намалювати, але це не треба. А що ж треба зробити? А треба зробити ось що. Давайте тут зробимо круглі дужки. Добре, квадратні, нехай будуть квадратні. Так, вибачте.
Тут треба з'ясувати так само. Тобто, дивіться, тільки на цьому проміжку функція задається цією формулою. Для проміжка, де х вже шістка, формула інша, тому ми не можемо замість х просто сюди підставити 6. А що нам треба зробити? Як і в минулому номері, повернутися в цей проміжок за допомогою періодичності. Тобто f в точці 6 це буде те ж саме, що f в точці 6 мінус 5, бо 5 це є період. Я можу віднімати період будь-яку кількість разів або додавати. І це буде те ж саме, що f від 1, а f від 1 я можу рахувати вже на цьому проміжку, одиничка ж сюди попадає за цією формулою. Тобто це буде мінус 2 помножити на 1 плюс 1. І це буде мінус 2 плюс 1 мінус 1. Тобто у відповідь ми записали би число мінус 1. Так, таке завдання візьмемо номер третій. Функція y дорівнює f від x періодична з періодом t, який дорівнює 4. І нам відомо, що f від мінус 1 дорівнює двійці. Вам треба знайти, тобто знов невідомо, яка формула у функції f. Треба знайти 3f від 3 мінус 5 f від мінус 5. Тобто, що треба зробити? Ну, треба якось обчислити f від 3 і f від мінус 5, враховуючи, що функція періодична. Може, хтось може допомогти мені, що ви бачите? Ну, щось не чую, немає думок. Ну, треба, давайте так, спочатку обчислимо f від 3. Як пов'язано f від 3 з f від мінус 1? Якось повинно бути пов'язано. Як саме? Так, зараз. Ми можемо відняти період або додати будь-яку кількість разів. Нам треба повернутися якось до мінус одинички, тому ми від трійки віднімаємо період. Ми маємо змогу відняти період, і це те ж саме буде, що f від мінус 1, а f від мінус 1 – це двійка. Так само з f від мінус п'ятірки, f від мінус п'ятірки. Тут ми можемо навпаки додати період. Мінус 5 плюс 4 – це те ж саме, що f від мінус 1, а f від мінус 1 – це теж двійка. І тому те, що ми хочемо знайти, Може бути обчислено таким чином. 3 помножити на 2, мінус 5 помножити на 2, 6 мінус 10, це буде мінус 4. Так, чи можна очистити? Номер четвертий, візьмемо такий. Треба знайти період функції. Знайти період. Так, перша функція в нас така. 5 синусів 6х мінус 2 мінус 1. Ми казали з вами, що на період не впливає ані цей множник, ані цей доданок, ані цей, а тільки множник при х, якщо він є. Тут є множник 6, тому можна сказати так, звичайний період синуса – це 2π. Так як тут у нас число 6, то треба поділити на це число. І період тоді буде дорівнювати π поділити на 3. Друга функція така, візьмемо 1 третя котангенс х на 2 мінус π на 4. Теж на період впливає лише множник при х. А який тут множник при х? Як можна розписати х на 2? Це 1 друга помножити на х. Тобто період тут дорівнює звичайний період котангенса. Це в нас π. І ми ділимо на множник при х. Ділимо на 1 другу, двійка піднімається вгору, і ми отримуємо 2π. Тому період буде дорівнювати 2π. Так, добре, давайте згадаємо ще такі речі. Періодичністю ми користуємось і при обчисленні значень тригонометричних функцій. Ну, наприклад, в таких завданнях, там, де треба обчислити косинус, ну, наприклад, там 750 градусів. Тобто, якщо в нас значення аргументу більше за 360, ми можемо будь-яку кількість разів це 360 відкинути, бо це період. А можна просто поділити на 360 і подивитися, чому буде дорівнювати остача. Скільки разів тут влізе? 2, так, це буде 720. Остача буде 30. Тобто два рази влізе період, і ми його можемо відкинути, так? І ще залишиться 30. Ось сам період ми відкидаємо, і значення буде дорівнювати косинусу цього залишку. Косинус 30 – це корінь з 3 поділити на 2. Або, наприклад, таке синус 300 градусів. Ну, тут менше за 360, але теж можна пов'язати з періодом яким чином. Можна подати як 360 мінус 60. Якщо я віднімаю число, період можна відкинути, але цей мінус залишається. І це буде синус мінус 60. Тут треба ще згадати властивості тригонометричних функцій. Мінус виноситься. І це буде синус 60 з мінусом. Це буде теж мінус корінь з 3 на 0. Так, або такий приклад тангенс. Наприклад, давайте з 13 на 3. Так, ну і кому важко з радіанами працювати, ви можете просто перевести в градуси. Давайте переведемо в градуси. Як це зробити? Замість π підставити 180. 180 ділиться націло на 3, це буде 60. Це буде тангенс. 13 помножити на 60. 13 на 6 – це 70, 780 градусів. І тепер ми ділимо 780, але вже на період тангенса, це не 2π, а π, тобто на 180. Можна взяти аж по 4, це буде 720. Остачі 60. Тобто нас цікавить тільки остача. Це буде тангенс цієї остачі. Бо все інше це період, ми його можемо відкинути. Тангенс 60 – це корінь з 3. Так, скажіть, будь ласка, чи зрозуміло те, що ми робили зараз? Ну, давайте так, перевіримо, наскільки це зрозуміло. Сьогодні завдання будуть лише пов'язані з періодом, але подальше ми будемо ще дивитися файл, в якому завдання ЗНО минулих років пов'язаних з усіма властивостями функцій. Я задаю їх на дім і дуже сподіваюся, що ви їх будете робити, бо вони будуть обов'язково. Які саме нам попадуться, ми не знаємо. Але завдання з функціями – це не одне завдання, це, як правило, три завдання в одній з відповідностей, як правило, ще одне якесь завдання там десь в тестах. Так, добре, тому на сьогодні ми закінчимо. Завтра в нас геометрія. І до зустрічі в середу. В середу продовжимо функції. Все, до побачення.
Спасибо, хорошего дня.
Спасибо большое. До свидания.